Показати позитивний приклад. Музика в сімейному житті. Співайте або грайте на інструменті разом із дитиною, щоб показати, що музика може бути частиною повсякдення. Захоплення музикою дорослими. Дивіться концерти, слухайте музику різних жанрів. Це створює у дитини позитивний образ музикування. Створити комфортне середовище для музикування. Музичний куточок. Виділіть затишне місце для інструментів, щоб дитина могла легко займатися музикою у зручному середовищі. Доступність інструментів. Розмістіть інструменти на рівні дитини, щоб вона могла взяти їх у будь-який час без сторонньої допомоги. Зробіть навчання цікавим. Музичні ігри. Використовуйте ігрові підходи, співочі лічилки, музичні вікторини, які викликають інтерес та радість у дитини. Різноманітність жанрів. Пропонуйте дитині різні жанри та стилі музики, щоб знайти те, що їй подобається найбільше. Встановити маленькі досяжні цілі. Короткострокові цілі. Допоможуть дитині досягати простих результатів, вивчити одну пісню або ритм, що створить відчуття успіху. Похвала та підтримка. Підкреслюйте прогрес, навіть якщо він невеликий. Це допомагає розвивати впевненість у собі. Залучити дитину до спільної творчості. Спільні виступи. Організуйте сімейні концерти або запишіть домашнє відео, де дитина зможе продемонструвати свої досягнення. Гра в ансамблі. Якщо є така можливість, залучайте інших дітей або дорослих, щоб грати разом. Спільна музика додає мотивації та радості. Використовувати сучасні технології. Музичні додатки та ігри. Використовуйте програми, що допомагають легко навчитися нотам, ритмам та іншим музичним елементам. Записування виступів. Записуйте виконання дитини, показуйте їй результат, щоб вона бачила свій розвиток.
Підтримувати інтерес через свободу вибору. Дозвольте вибір інструментів. Нехай дитина вибирає інструменти, які їй подобаються. Це зробить процес більш захопливим. Вибір репертуару. Дозволяйте дитині обирати пісні або мелодії, які вона хоче вивчати. Це зробить навчання цікавим і персоналізованим. Зберігати радість від музики. Фокус на задоволення. Нехай заняття будуть для дитини радісним і розслабляючим процесом, а не обов'язком.